Друзі, всім привіт! Сьогодні знову наш влог Грізлі. Сьогодні зробила для вас підбірку із фронтально-викидних помічників, а саме аж цілих шість штук. Ну що, давайте роздивлятися. Хочу вам перед цим нагадати, відправка у нас без предоплати. Номер для замовлення залишаю вам в описі. Тому пишіть нам на Viber або на Telegram, можете і на сигнал WhatsApp, і телефонувати. Починаємо, друзі, наші фронтально-викидні помічники. Будемо роздивлятися перший. Ось такий. Ціна в нас у нього шістсот п'ятдесят гривень. Отак він виглядає, такий гарний класний дизайн. Має кліпсу, склобій, також отвір під темляк. Заточка двостороння, сталь чотириста сорок С. Наступний, трошечки дорожчий, вісімсот п'ятдесят гривень, корпус повністю йде металевий. Тут у нас був корпус також металевий. Із кліпсою в кольорі градієнт, склобієм, а також отвір під темляк. Заточка двостороння, сталь чотириста сорок С. Наступний сімсот гривень, також повністю в металевому корпусі. Ось такий помічник уже з односторонньою заточкою леза. Також присутня кліпса. Склобійника тут у нас вже немає. Нагадую, ціна сімсот гривень. Наступний варіант дуже схожий до ось цього. По факту вони майже ідентичні, просто відрізняється сам дизайн. Отак він виглядає. Є в нас тут кліпса, склобій, також отвір під темляк, заточка двостороння, сталь чотириста сорок С. Друзі, дуже класний, надійний варіант. Наступний. Це один із моїх улюблених. Так, дивіться, тут перше, що можна замітити, корпус іде уже не металевий, він йде з пластику, але тут найякісніший пластик, який може бути. Дивіться, є в нас тут кліпса, склобій відсутній. І головне, це в нас репліка Benchmade. Також сталь у нас тут Д два, яка промаркована у нас на клинку. Я ж кажу, це один із найкращих варіантів. Ціна в нас на нього шістсот п'ятдесят гривень. Але якщо берете одразу два штуки, тоді два віддаємо за тисячу сто гривень. Дуже класний у використанні. Раніше в нас ще був такий в чорному кольорі, зараз залишився лише в кольорі, кольорі хакі. І, друзі, на десерт, вишенька на торті, залишила вам ось такий крутий кастет із фронтально-викидним помічником за тисячу гривень. Дивіться, корпус повністю металевий, є склобій. Подивіться, просто пушка. Сталь чотириста сорок С, заточка двостороння. Ціна тисячу гривень, як я вже сказала попередньо. Друзі, зробила для вас ось таку круту підбірку. Надіюсь, відео вам сподобалось. Тому обирайте, який подобається вам найбільше, можливо, навіть не один, і пишіть для замовлення нам на Viber або в Telegram. Як я вже говорила, номер залишаю вам в посиланні. Так, напишіть нам ще, будь ласка, в коментарях, який формат відео вам подобається найбільше. Ми будемо прислухатися більше до вашої думки. Що б ви хотіли в наступному відео побачити, тому що для нас це теж дуже-дуже важливо. З вами були ваші Грізлі. Не забувайте нас, підписуйтесь, лайкайте і головне, пишіть нам коментарі. Ми дуже любимо на них відповідати, особливо на приємні. Всім бажаємо гарного дня! З вами ваші Грізлі.